Я пам'ятаю, як мені мама казала: "Андрій, вчи англійську і займайся IT", а конкретно по IT. Зараз AI змінив все. В Індії 50 мільйонів tech-спеціалістів, які нікому не потрібні. Нікому не потрібні, тому що появився такий сервіс, як Lovable, наприклад, і AI просто змінює всі правила гри, джуніор нікому не потрібні. Всім потрібні, по-перше, або топові спеціалісти, архітектори, або, по-друге, потрібні креативні люди, знаєте, і от що я там 33, я себе вже відчуваю, що я там олдскульним в якийсь момент став. Я почав дуже сильно змінювати свій mindset і інтегрувати AI-агентів в Young Business Club, businessmatch по тій причині, що я зрозумів, що це як вміння користуватися калькулятором, вміння користуватися Excel, це must have. В один момент правила гри міняються. Ми пройшли так звану точку біфуркації, я б сказав. Це відбувалося, коли появився інтернет, коли появилися соціальні мережі і зараз з появою AI. Для себе зрозумів, що найкраще, що я можу зробити, це максимально пропускати через власний досвід, будувати свої компанії за допомогою AI. І для всіх людей, які зараз думають, ким вони хочуть стати, що вони хочуть робити, перше, що б я робив, я би зустрічався з 100 AI-експертами, дивився, чим вони займаються, дивився, яким життям вони живуть, і виходячи з цього, і AI-фаундерами, які побудували класні компанії, вибирав тих людей, які мені відкликаються. Це можна офлайн, це можна через YouTube, це можна через онлайн майстер-класи. І в цьому векторі я б рухався. По тій причині, що ринок божевільно росте і буде тільки рости і розвиватися. А ми на порозі нового етапу життя, і це дуже класний етап. От навіть за останні 3 місяці ми створили ряд AI-агентів, я вже бачу, що ми на 10 кроків вперед по зрівнянню з іншими компаніями, які надають наші ж послуги. Тому change yourself, change your company and change the world.